Весь, весь заряджений, весь дуже серйозний. Все після ігри. Я нічого не питаю, Женя, я просто знімаю. Це історичний момент. Все буде, все буде. Костя, твої ставки. Більше півтора. Записуємо. Михайлович, а твоя ставка?
Я, я, скажу, я дзвонив у Черкаси, кажу, можна мене дозаявити? Ну, вне, вне конкурсу, як вроді би. О, кажу, ні, вже позвонив е, Володимир Володимирович Щербина і каже, не можна, Єжиченка не заявляйте, бо він е, буде самий старший гравець в історії.
В історії. Тобто, тобто не хоче Володимирович відпускати.
Не заявляйте, я, я хочу, да.
Е, а твоя ставка все-таки.
О, ну, я думаю, що Холланд наш заб'є сьогодні.
Він пішов, пішов, пішов. Ну, прийнято ставку, прийнято. Тут постійні вболівальники. Так, оперативно зразу. Е, ваш прогноз, скільки заб'є сьогодні Холіч?
Дядь Вітя, а ми їдемо.
Оце да, отак. О, Холіч, да.
Євген Холіч? Два.
Два. Ставка прийнята.
Один.
Один. А от уявіть собі, да, Холіч в нападі. Пан Євген, тут сьогодні у нас експериментальний склад, і твій колега Женя Холіч виходить в нападі. Твій, твоя ставка, твій прогноз.
<laughs> Я ставлю, щоб він забив два, більше, ніж Міша Рябченко. Ну, це буде просто, <laughs> просто фантастика.
Більше, ніж Рябченко в цьому сезоні. Ну, Рябченко вже має забитий гол, да?
О, він має забити, він має в ноль. Забив <laughs> в своїй і в чужій, але ну, сьогодні буде класно, я думаю.
Бачите, я з цієї колокольні навіть не подумав, що у нього ще ж гол є у свої ворота. Тобто Рябченка два. То Холічу треба три забивати?
Я думаю, да, Холічу три дадуть забити. Команда грає на Холіча сьогодні.
Побачимо, тут є претенденти, кому забивати. Гол Холіча! Холіча гол, третя хвилина матчу! Реакція, реакція вболівальників. Ще момент у Холіча.
Євгеній Холіч оформлює дубль! Дубль! Михайло Рябченко повертає на Пантелея. Розвертає назад рот юний Казанюк. Плетуть комбінацію таку. І ось ще на одного молодого гравця, Сашу Коломійця, робить передачу. Ух, момент у Холіча! Сухраб Алієв вже по другому флангу носиться. І дивіться, ось створює момент. А, ще один момент у Холіча вище. Ось перерва матчу в Кам'янці. Команда залишають поле. Ось беруть уже інтерв'ю, мабуть, Євгенія Холіча.
Голос, деньги з голови. Вещиці не вистачило. Нема хорошого кроса, як у Карвахаля якого-нибудь, щоб я випрыгнув там возле. Ну серйозно, нема.
Так, другий тайм від Холіча і від команди. Всі чекають, всі це чекають. Костя, ми чекаємо щось?
Конечно, Холіча третій.
Бачиш, я навіть не говорив голос. Ну, це зараз почистить шипи. Да, шлю, <laughs> шлюбні мешти. І зараз Жека порішає в другому таймі. Всі чекають цього. Хоч би дожити, так? Да? Ще один момент у Холіча вище. Коломієць виривається в штрафну. Простріл, ей, Женя міг замкнути. Нічого, получиться. Женя, твій коментар по сьогоднішній грі. Такий експериментальний склад був у Т К. І один з експериментів був, е, знайшли одного з нападаючих, такий результативний. Тільки почалася гра, і тут бац, бац, два. Е, що це було?
Ні, ну, я вже після п'ятнадцятої хвилини був під водою десь. А то, що експериментальний состав, то хтось нам і мені особисто казав, що можна було на цю гру навіть не їхати, вже нічого не, не вирішувало. Ну, ми і за спортивного принципу, і за того, що ми команда У Т К, ми просто не можемо так поступити, не приїхати на гру. Кам'янки, дуже великий респект. Я думаю, вони для своїх болівальників сьогодні зробили свято, навіть чотири чотири, там хай ми не в оптимальному складі було, але це, на це ніхто не зверне увагу, побачать рахунок чотири чотири, і я думаю, ми зробили сьогодні свято. Хай ми там не перемогли, але
Е, Женя, перед грою тут е, опитував багатьох наших уболівальників, ті, що їздять за командою постійно, е, робили на тебе ставку. Ну, я не знаю, якби букмекерська контора приймала ці ставки, вона прогоріла би сьогодні. Дехто сміливо ставив, що Холіч заб'є більше півтора. Це вони щось знають, чи я не знаю, а ти як сам?
якби я сам на себе ставив, то <laughs> я б навіть на таку ставку б не розраховував би. Пощастило, що там перший гол на відскокі, там захисник віддав, забив другий, просто опинився в тому місці в той час. Я думаю, я тренеру Олександру Федоровичу сказав, що я свій максимум сьогодні видав. Можна було, звичайно, забивати третій, але то вже таке. Не, не вистачило досвіду.
Але оцей третій, мабуть, був би самий гарний. Ото в падінні, головою, рибкою, такий, ну, як вправний нападник.
Я думав, що я після того, як ударив головою, впав, я думав, що мене буде зараз півкоманди вже піднімати. Я не було сил навіть вставати.
Дякую, Женя.